День без лімітів. У вівторок, двадцять четвертого січня, вимкнення електроенергії за графіками на Прикарпатті не буде. Енергетики пояснюють, наразі область живе за доведеними Укренерго лімітами, які дозволяють проходити денний період за схемою відключень три на три. Утім, під час режимного дня вони застосовуватися не будуть, щоб була змога визначити реальну потребу Франківщини.
Було багато розмов на рівні міністерства стосовно справедливості доведених лімітів до областей з метою встановлення реальних величин споживання областями. Прийнято рішення про проведення режимних замірів у кожній області, і на день проведення режимного заміру ліміт до області не доводиться, є необмежена можливість користування електроенергією для того, щоб можна було визначити реальну потребу і реальне споживання області. Такий режимний день у нас буде проведений завтра.
Разом з тим, наголошують енергетики, формування подальших графіків залежить у першу чергу від самих споживачів і вкотре закликають їх до економії. А щоб зробити процес відключень максимально справедливим, при обласній військовій адміністрації створили робочу групу із науковців та експертів у сфері енергетики.
Дуже багато було звернень і десь такої критики, що десь справедливо, десь несправедливо відключають світло. До речі, обласна військова адміністрація втрутилася в цей процес для того, щоб максимально зробити прозорі і справедливі черги для всіх. Для того, щоб більш це систематизувати питання, ми при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації є розпорядження, яке я підписала тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, про утворення робочої групи з питань визначення взаємовідносин суб'єктів електроенергетики, споживачів і місцевих органів виконавчої влади при складанні та застосуванні графіків обмеження та аварійного відключення споживачів електричної енергії при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації.
Перше засідання уже відбулося, тож нині представники робочої групи демонструють перші напрацювання. Кажуть, більше половини усієї енергії на Прикарпатті споживає власне населення. Тож і потенціал для економії у цьому сегменті найбільший.
Це дуже багато. Тобто, якщо порівняти там з іншими областями, де дуже багато, ну, промислових об'єктів, там відсоток цей суттєво менший. Які ж е, загальні рекомендації, тобто для всіх категорій споживачів? Ну, перш за все, перевести по максимуму на нічне споживання. Я знаю, що підприємства в області дуже багато попереводило. Так само заклик до е, домогосподарств, до, до всіх інших, максимально, максимально переводити, що можна на ніч. Ліміт він нижчий нічний, але він все одно є. Знизити рівень освітлення.
Там, де десять лампочок, давайте викрутимо п'ять, залишимо п'ять. Де дві, залишити одну. Так, це небагато. В середньому освітлення, Олег Степанович мене поправить, ну, до десяти відсотків, до п'ятнадцяти. Ну, це дуже багато в межах області.
Економити дорогоцінний ресурс нині закликають не лише побутових споживачів, але й державний сектор та бізнес, і оперують мовою фактів. Від жовтня дві тисячі двадцять другого року обсяги виробництва електроенергії в Україні впали на п'ятдесят відсотків. Окрім того, щоразу після ракетних ударів виникають проблеми із її передачею. Тож найближчим часом, прогнозують експерти, мова про зростання лімітів не йтиме. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.